Мої вітання в ефірі «Вісник обласної ради». Передача про діяльність обранців Волинської громади. Розпочала роботу чергова 18-та сесія обласної ради. У порядку денному понад півсотні питань. Сюжетом про хід пленарного засідання ми розпочинаємо випуск. На початку пленарного засідання голова обласної ради озвучив заяву депутата Олега Бербуляка щодо вступу до лав фракції партії регіонів в обласній раді. Таке рішення обранець мотивував припиненням існування партії «Сильна Україна», членом якої він був до цього. Озвучивши депутатські запити та запитання, обранці взялись до формування та розгляду питань порядку денного. Жваву дискусію у сесійній залі викликав звіт голови облдержадміністрації Бориса Клімчука про виконання делегованих обласною радою повноважень. Обговорення документу відбувалось у форматі запитань-відповідей.
Мене, як освітянина і багатьох людей Волині, цікавить таке питання, як забезпечення коштів або забезпечення ремонтів навчальних закладів області в літній період. Міністр видає наказ про заборону збирання будь-яких коштів на ремонт шкіл, а коштів на сам ремонт, фактично, можна сказати, поточний ремонт не виділяється.
Моє прохання і побажання директору школи не брати грошей до рук, і завучу не брати, і завгоспу не брати. Нехай цим розпоряджаються батьки і тільки батьки.
Ви особисто будете робити, щоб цей указ президента втілився в життя і був парк Цуманська пуща? Чи далі будемо так ото спостерігати і заговорювати цю тему, і вона десь піде у небуття?
Так, я буду лобіювати створення парку і створення відповідних оргструктур. Тим більше в мене сьогодні є аргументи, точніше, з'являються аргументи до пана Сівця. Серйозні аргументи. Ми з вами утворюємо орендні мисливські господарства, значить, кількість державних єгерів скорочується. Є можливість в цій системі в межах Волинської області, не посилаючись на заборону роздуття штатів і так далі, сформувати керівництво парку, дирекцію парку і починати працювати.
Забрати в людей молоко і по пів року, по 8 місяців не віддавати гроші простим людям в селі, це можуть тільки бандити. Але з вашого боку або ж з боку правоохоронних органів нічого не було зроблено. Якщо в цій сфері не буде зрушена ситуація з місця і не буде оця сума боргів зменшена, а по Рожищенському сирзаводу, да, ви кажете, буде інвестор, але борги сьогодні там висять мільйони перед індивідуальними споживачами, буде молочний бунт.
На Рожищах працює аудит можливого інвестора. Як закінчаться результати аудиту, я не знаю, але переговори можливого інвестора з теперішнім власником відбулися. І, в принципі, ті умови, які ставить теперішній власник, майбутнього інвестора задовольняють. Питання сільських голів, питання людей, питання багатомільйонних боргів за молоко. Це теж предмет вивчення аудиту і переговорів. Аудитори дійдуть до кожного здавача молока без нас.
Була озвучена офіційно рекордна сума 870 мільйонів гривень, яка виділена на ремонт автошляхів у нашій області за 3 роки. Але, мабуть, ще жодного року в такому рекордно катастрофічному стані не перебували наші волинські дороги.
Однозначно сказати, дати вам відповідь, що нам стане грошей на всі ремонти, які ми запланували, які потрібно зробити, відповідь ні. Я хочу ствердити одне, що містам Луцьку, Ковелю, Володимиру і Нововолинську, двом останнім з нашою допомогою обласною, стане грошей для того, щоб зробити хороші, якісні ремонти міських доріг. Стане коштів для того, щоб зробити серйозні роботи в кожному з райцентрів.
Депутат Людмила Кирда поцікавилась позицією керівника виконавчої влади області стосовно ситуації, яка склалась на підприємстві «Волиньторф» у зв'язку зі зміною керівника.
Поки я живий, поки я на цій посаді, поки я депутат обласної ради, це підприємство буде державним і буде працювати ефективно.
Вугільну тему у своєму запитанні продовжив депутат Олександр Бик.
Як буде розвиватися шахтарська галузь у нас на Волині? Кожен рік чиновники приїжджають, обіцяють, що 10-та шахта вже цього року буде як об'єкт завершений, буде будівництво завершене, почне функціонувати шахта. З іншої сторони, слухи про закриття шахт цього року вивели шахтарів, тисячі шахтарів на площу міста Нововолинська. Вони
Держава будує 10-ту шахту і держава її добудує. Заплановано відкриття першої черги, першого вугілля, ну так амбітно до Дня шахтаря наступного року. Це тема, яку держава пробує зараз врегулювати. З однієї сторони, ми кажемо, що російський газ дорогий, з іншої сторони, наші теплові електростанції не готові приймати і спалювати в такій кількості вугілля.
Ряд депутатів цікавились впровадженням у нашому краї новацій у галузі медицини.
Громадяни Волині, мешканці Волині не сприймають ту медичну реформу, яка розпочата на Волині. В такий спосіб, який відбувається, все більше і більше є публікацій, де люди висловлюють категоричне незадоволення. Чи не дасте ви їм шанс на те, щоб Можливо, за вашого сприяння було надано доручення про призупинення, принаймні зараз, такого експерименту медичної галузі на Волині.
Я роблю зміни для пацієнтів, користуючись лише одним. Школа для учня, лікарня, ФАП для хворого. Я намагаюся створити систему надання медичних послуг. Не Луцьку комунальну поліклініку номер 3, а заклад охорони здоров'я, який вписаний в загальнообласну систему.
Медична тема була домінуючою і у виступах волинських обранців при обговоренні звіту. Своє негативне ставлення стосовно реформ галузі охорони здоров'я озвучили депутати Святослав Боруцький, Роман Карпюк та Сергій Слабенко. Разом з тим окремі обранці схвально відгукувались стосовно новацій в медицині.
За цей час з приходом Бориса Петровича наша галузь значно, значно вона підлаталася, якщо можна так сказати. Як в області, так і у нас Любомльського Шацького району. За цей період ми створили територіальне медичне об'єднання, єдиний медичний простір Любомльського і Шацького району, яке, замітьте, працює активно, дуже активно, повну силу. І люди задоволені, що було раніше в Шацьку, яке медичне обслуговування, яке зараз. Можете поїхати і попитатися. Люди задоволені і вдячні.
При обговоренні звіту голови облдержадміністрації звучала не лише критика. Депутати Іван Вовк, Раїса Кучмук та Віктор Прокопчук висловили Борису Клімчуку слова вдячності за результативну роботу. Позитив у роботі керівника виконавчої влади області на конкретних прикладах озвучив і голова обласної ради Володимир Войтович.
1 мільярд 705 мільйонів цільової субвенції з державного бюджету. Я маю можливість порівняти з іншими областями, з іншими регіонами. Вигідно відрізняється Волинський регіон від усіх інших. 17,9% ріст середньомісячної заробітної плати за минулий рік. Борг по заробітній платі на початок року 19,4 мільйона, на кінець року 5,2 мільйона. В рази скорочені борги по заробітній платі. Це що, не результат?
В результаті майже двохгодинного обговорення звіт підтримано більшістю.
Рішення прийнято, з чим ми і вітаємо голову обласної адміністрації.
Не знайшов підтримки більшості проект рішення авторства Сергія Слабенка, у якому передбачалося виділення 250 тисяч на спорудження пам'ятника Степану Бандері у Луцьку. Це питання, нагадаємо, уже було предметом розгляду на одній з попередніх сесій Волиньради. Втім, і цього разу його розгляд супроводжувався дискусією.
Треба більш уважніше дивитися на розпорядження голови облдержадміністрації. Я хочу сказати, це була Ініціатива компромісу партії регіонів, озвучена головою облдержадміністрації, і затвердження розпорядженням 28.02.13 номер 83, і написано: капітальний ремонт площі на проспекті Соборності і сума грошей. Довожу до вашого відома, якщо ви хочете, щоб там було написано це на пам'ятник Бандери, це просто не може бути. Згідно закону і бюджетного кодексу.
Якби це було порушення бюджетного кодексу, то відповідно було скасовано і рішення Луцької міської ради про виділення коштів, і відповідно, я думаю, були б притягнуті до певної відповідальності ті, хто голосував за таке рішення.
Те, що є згода голови адміністрації на облаштування території для Луцької міської ради дати транзитом суму, слава Богу, але будьте певні всі, громада Луцька і Волині за свої гроші побудує пам'ятник. Крапка.
Традиційно сесією розглянуте питання про внесення змін до кошторису області на 2013 рік. При обговоренні цього проекту рішення у депутатів виникало ряд зауважень.
Проект відповідного рішення складається лише з пропозицій, які є в облдержадміністрації, а вони жодним чином не враховують пропозиції депутатського корпусу. От про що я і маю на увазі, Володимир Іванович, що приділяючи увагу підготовці такому питанню, на моє глибоке переконання, необхідно в першу чергу звертати увагу на те, як відповідний фінансовий департамент враховує в своїх рішеннях, в своїх проєктах пропозиції, які надходять від депутатського корпусу.
Не була підтримана більшістю обласна програма протидії тероризму на 2013-2014 роки, хоча окремі депутати висловлювались про необхідність її прийняття та наполягали на повторному голосуванні за цей документ. Іншу ж обласну цільову програму «Житло для молоді» радою затверджено. Аргументи голосувати за, що вочевидь переконали більшість, озвучив Олександр Бешкаленко.
Це взагалі унікальна програма. Сьогодні таких кредитів в жодній країні Європи немає. 3% річних. Сьогодні вже нема обмежень, скільки повинна людина отримувати грошей. Головне показати довідку з роботи. От як приклад, молода родина, чоловік, дружина. Загальний сукупний дохід, умовно кажучи, 3 тисячі гривень. Однокімнатна квартира в місяць треба сплачувати 1420 гривень.
Разом з тим депутат Валентина Блінова висловила свою пропозицію щодо удосконалення документу.
Доступ до цієї програми мають в переважній більшості тільки міські мешканці.
По сільських районах, по сільських територіях це 4, 1, 3, 2, 2, 2 людини, які мають можливість скористатися цією програмою. У мене таке побажання. І взагалі прошу вас звернути увагу, більше дати доступ до цієї програми саме молодим сім'ям із сільської місцевості.
Без обговорення депутати підтримали територіальну програму зайнятості населення до 2017 року. До кількох обласних цільових програм внесено зміни. Загалом упродовж дня волинські обранці розглянули понад два десятки питань порядку денного. Наразі в роботі сесії голова обласної ради Володимир Войтович оголосив перерву. Друге пленарне засідання 18-ї сесії орієнтовно відбудеться вже на наступному тижні. Продовжить передачу огляд засідань постійних профільних депутатських комісій обласної ради. Про що, окрім сесійних питань, дискутували волинські обранці, дивіться у віснику далі. Члени постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики підтримали ідею волинських, житомирських та рівненських художників щодо реалізації культурно-мистецького проєкту «Велика Волинь». Депутати погодили виділення з обласного бюджету 40 тисяч гривень для проведення виставкових заходів та виготовлення тематичного фотоальбому. Загальний кошторис проєкту – понад 100 тисяч гривень. Члени постійної комісії з питань промисловості, транспорту, зв'язку, ПЕК, архітектури, будівництва та ЖКГ заслухали інформацію про хід виконання регіональної програми розроблення планувальної документації в області. Начальник профільного управління облдержадміністрації Яким Сеник повідомив, що основною проблемою реалізації програми є недостатність фінансування. Рішенням про обласний бюджет 2013 року взагалі не передбачені кошти на виконання цієї програми. Комісія рекомендувала при внесенні змін до бюджету виправити цю ситуацію. Крім того, заслухали інформацію про стан реалізації у 2012 році регіональної програми підвищення енергоефективності. Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва облдержадміністрації рекомендовано надати депутатам інформацію щодо здійснення контролю якості та кількості газу, який постачається на територію Волинської області. Крім того, комісія звертається до Держземагентства в області за роз'ясненнями про умови надання земельних ділянок для вирощування енергетичної лози. Депутати Волиньради звертатимуться до центральної влади щодо збільшення фінансування для відновлення популяції та збереження зубрів. Про це йшлося на засіданні постійної комісії з питань екології і раціонального використання природних ресурсів в ході розгляду питання про стан реалізації завдань регіональної програми «Екологія 2011-2015». Текст звернення з цього приводу запропоновано підготувати Державному управлінню охорони навколишнього природнього середовища в області та внести на розгляд сесії обласної ради.
Зубр – це червонокнижна тварина. Ясно, що в першу чергу це повинна бути державна підтримка. Якщо буде кругом і в Польщі, і в Росії, зубром опікується держава. І опікується дуже серйозно, тому що вже пора від слів переходити до справи, якщо ми хочемо на Україні зберегти зубр. І тому хотілося, щоб це не тільки було питанням громадських організацій, і було питання управління лісового господарства. Хочу, щоб це і управління екології до цього підключилося, і Міністерство охорони навколишнього середовища, щоб все-таки були і зацікавленість, і саме головне – це виділені кошти.
Депутати обласної ради хочуть об'єктивності при висвітленні трагічних подій 1943 року, які трапились на території Волині під час польсько-українського конфлікту. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань міжнародного співробітництва, зовнішньоекономічних зв'язків та інвестицій у ході розгляду питання про стан виконання регіональної програми співпраці із закордонними українцями на період до 2015 року. Начальник управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації, депутат обласної ради Андрій Мельник повідомив, що наразі триває підготовка до відзначення 70-ї річниці Волинської трагедії. Зокрема, планується проведення наукової конференції. Також буде створено спеціальний веб-сайт, що відображатиме всю інформацію про заходи на території України та Польщі. Голова постійної комісії Микола Давидюк висловив пропозицію, щоб на цьому сайті враховувалася позиція як українських, так і польських наукових кіл, аби уникнути одностороннього підходу при висвітленні цієї делікатної тематики. Члени постійної комісії з питань духовності, релігії, освіти, науки, культури та ЗМІ заслухали питання про створення музею жертв тоталітарного режиму, облаштування якого рішенням сесії обласної ради було передбачено на базі Волинського технікуму Національного університету харчових технологій. Керівник освітньої установи Ігор Корчук та директор обласного краєзнавчого музею Анатолій Селюк переконували обранців, що робота ведеться, втім процес гальмується відсутністю коштів, що необхідні на придбання вітрин та стендів для оформлення експозиції. Загалом на ці цілі, за їхніми підрахунками, потрібно близько 100 тисяч гривень.
Через програму нашої обласну програму підтримки культури, чи можна скерувати кошти для того, щоб було створено цей музей?
Ми, ну, на жаль, маємо той фінансовий ресурс, який маємо. І сьогодні нам питання почати оформляти експозицію музею Стравінського, який у нас вже до відкриття буде готуватися. І так само в художньому музеї там треба кошти. Коли йшла мова про передачу приміщення, приміщення дуже таке немаленьке. І фактично ми ставили умови, що має бути створений музей, і дуже слушна ідея про те, що він хай би був би на початках при закладі, да, почати роботу, і це був би плюс і самому закладу. Так? Ось. Ну і я тоді напрошується питання, добре, що почали, добре, що взяли людину, оплачуєте її роботу, приміщення, я сподіваюся, теж вже якби відремонтували там, да, зробили все. Є десь і надходження в спецфонд, так?
От, спецфонд в закладі. Тобто ми повинні так дивитися з тих позицій, на яких ми домовлялися. Да?
Члени комісії також підтримали пропозицію щодо допомоги з боку депутатського корпусу Волиньради в організації збору меценатських коштів. І наостанок наша традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні до вашої уваги розмова із Романом Карпюком. Він обраний до обласної ради вперше за списком Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Депутатство поєднує із роботою на посаді ректора Луцького інституту розвитку людини Університету Україна. Віднедавна Роман Карпюк очолює фракцію ВО «Батьківщина» в обласній раді. Бути обранцем громади для нього – це можливість відстоювати свою позицію та інтереси громадян, які звертаються за допомогою. Втім, перебуваючи в опозиції, ця справа нелегка, каже депутат.
Я вважаю, що не зовсім конструктивна робота йде в обласній раді, тому що ті запити, ті пропозиції, які висовує представники опозиції, які є, на мою думку, набагато кращими, ніж ті, що висовують представники партії регіонів, вони майже ніколи не проходять.
Роман Петрович очолює постійну комісію обласної ради з питань духовності, релігії, освіти, науки, культури та засобів масової інформації. Серед пріоритетів роботи комісії виокремлює такі.
На контролі нашої профільної комісії є близько 12 освітніх програм. Ми контролюємо хід роботи цих програм, як вони виконуються. За період роботи комісії <clears throat> на розгляд сесії винесли близько 160 питань.
Депутат ініціював розробку програми розвитку інклюзивної освіти для дітей з особливими потребами, аби вони змогли розвивати свої здібності в одному середовищі із фізично здоровими ровесниками. Потрібно не так багато, переконаний депутат. І хоча програма поки що не схвалена обласною радою, у виші, який очолює Роман Петрович, ці напрацювання практикуються.
Ця робота робиться, але щоб її покращити, треба і деякі капіталовкладення, тому що і та сама, щоб вони мали доступ абсолютно до всіх аудиторій, треба реконструкцію і приміщень робити, треба спеціальні встановлювати ліфти. Я 2 роки назад побував в Китаї, там ціла індустрія працює на роботу з інвалідами, і ті самі, навіть де неможливо встановити ліфти, по тих самих сходах робляться підйомники різні, але це все треба коштів.
Ефективність інклюзивної освіти, каже обранець, підтверджують конкретні приклади, адже багато вихованців Інституту «Україна» – паралімпійські чемпіони. Усе життя депутата пов'язане зі спортом. Він має звання заслуженого тренера України з легкої атлетики, дав Волині 4 майстрів спорту міжнародного класу. Його вихованці десятки разів виборювали медалі у всеукраїнських першостях.
Я колись працював тренером, був тренером Працював в школі вищої спортивної майстерності, був тренером збірної команди України. І разом зі своїми учнями я дуже багато їздив на змагання. Майже 10 років зі збірною командою України ми об'їздили майже всю Європу. І після того, як я вже почав працювати в інституті, вже я так наситився подорожами, що на сьогоднішній день кожна подорож ну, з невеликим бажанням.
Однак подорожувати доводиться, адже нині Роман Петрович займається науковою діяльністю, має вчене звання доцента та доктора педагогічних наук, є членом трьох докторських рад по захисту наукових робіт в університетах Києва та Львова. Вільного часу обмаль, зізнається депутат, втім, коли випадає нагода, займається улюбленою справою.
Я люблю рибалити, займаюся риболовним спортом. І хочу сказати, що разом з Мишком Юрієм Михайловичем ми є членами збірної команди області по риболовній ловлі спінінгом, хижої риби спінінгом, вигравали республіканські змагання у Львові. Є учасниками чемпіонату і Кубка України по риболовлі.
Своєю найбільшою підтримкою в житті депутат вважає родину. Роман Петрович завжди знаходить час, аби відвідати маму, яка мешкає у Горохівському районі. А вдома на нього чекають любляча дружина та донька.
Сім'я є завжди опорою. У мене так, дружина працює в музеї Волинської ікони, дочка навчається в Волинському ліцеї з посиленою військовою підготовкою. І завжди підтримкою в роботі є колектив. Цей колектив нашого інституту ми створювали з нуля, всі разом розпочинали наш інститут. І вже от скоро буде 14 років нашому інституту.
Роман Карпюк – отаман Волинського обласного товариства Українського реєстрового козацтва, має звання генерала-полковника. Девіз цього громадського об'єднання, вочевидь, співпадає із життєвим кредом обранця до міцної держави та добробуту народу України через духовність і патріотизм кожної людини. І це все на сьогодні. Більше інформації дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемося у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!